116 собак, 40 кошек, козы, куры. Вчера пытались вы эвакуироваться, меня привезли, а там негде поселить меня. Некуда расселить с таким количеством животных. Живем, он подвалы попрятала их всех. Мы сделали шикарные вольеры, 5 вольеров для собак, для кошек огромный вольер. И будки новые он стоят, ждут. Кормить то есть чем. Ребята, мир не без добрых людей, привозят волонтеры, привозят.
А це звідки у вас стільки тваринок?
Люди побросали, звідки? Люди побросали, в 2 года уже я с ними. Отошли туда! Отошли туда! Тут и там привязанные по всем подвалам еще, там вы не пройдете. Там целая куча, их 116 штук всех. Туда все! Булочка вниз! Патрик, Финик, туда! Финочка, давай, давай, давай. Это очень много, меня нигде не могут принять. А там, где не стреляют, там люди не понимают, что надо приютить. У них нет мышления, что мы терпим. Они живут нормальной жизнью, они не понимают. Понимают только те, кто здесь был, кто это прочувствовал, кто это видел.
У мене дві сумки зобрані, продукти і одежда. Вже стоять сумки на виході. Якщо вдруг що, уїжджаю. А що, погибать бессмысленно. Чого його ризикувати? І хоч і обстрілів не було, рідко-рідко кого побачиш. Виглядаєш, виглядаєш, щоб кого-то побачити.
Вони ще й до того ж били. Ну, то ще було більш-менш. Вибачте. Ну, тут взагалі, звісно. Дуже гучно в нас тут. Що там казати? Ну, ми виїхали, ми коров забрали, до свекрухи в церкву не виїхали. А сюди ж оце приїжджаємо, ну, он королі, кури. Додому хочеться. І оце навідуємося на велосипедах, оце через річку їздимо кожен божий день. Думаю, може, що то й зміниться.
З Липців.
Це ви з Липців
Оце тільки вдарило, тільки-тільки ми погрузились, а вони побачили і вдарили. І повністю хату розбили, ну все побили. А у сусідів корову вбили, і там мале теля осталось. А куди його ми?
Брали, як ви грузилися?
Так ми грузимося.
Грузились, там як ми грузили.
Загрузились, а вони вдарили. Так, я не знаю.
В Липецькій громаді відбувається евакуація наших жителів. Є такі, що ми приїжджаємо до них, питаємося евакуювати, вони відказуються, ми записуємо на відео, що вони відказуються.
Що з ними робите?
Люди їхні, які знаходяться в городі Харкові, дають заявку, щоб їх вивезти, ну, вони відказ роблять. Ну, десь в Слобожанському і в Липцях десь 150 людей залишилось.
Давайте, может, собачке попить, не?
Все, спасибо.